Всім привіт! І я нова токерша. Ой. Я Тока Кусь. Це мій персонаж. Її звати Ангеліна. І зараз я вам покажу свою сім'ю. Так, ну і ось. Це наша мама, її звати Вероніка. Вона головна в сім'ї. Також в мене є, тобто мамина е, дитина, моя сестра Єва. Отака маленька. Та ще брат Андрій і тато Артем. Це моя така сім'я, а це іменно мій персонаж. Їй чотирнадцять, а моєму братові п'ятнадцять. Ось, та зараз я вам покажу свою сім'ю. Ой, тьфу, блін, не сім'ю, свій будинок. Так, і ось це обзор на мій будинок. Заходимо. Я живу в такій безплатній новій квартирці. Тут у нас нічого. Вау, круто! Це прихожа. Далі ми проходимо. Ось сумочка. Вона мала бути на прихожій, але я її ще не розмістила. Так. І тут, як ви бачите, кухня. Холодильник у нас ще пустий. Ми недавно просто переїхали, я ще не встигла а його заповнити. Ой. Тут можна трошки позайматись. Книжка рецептів. Тут ми їмо на свіжому повітрі. Далі проходимо. І тут у нас зал, гостиниця, як хочете, так називайте. Газонокосилочка. Проходимо далі. Тут задній двір. Такий цікавенький.
Хоп, показала. Можна камеру назад ставити. Давайте ми зараз перейдемо на другий поверх. Ось зараз будемо підніматися на другий.
Ти чула, що телефон сідає?
Так. Так, ну і ось ми приїхали. Давайте ми зайдемо на право чи ліво персонажа. Право для мене ліво. Так, ось заходимо. Ой, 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 нечайненько. Я забула шляпку розмістити. Ну, ну і поки що тут валяється. Так, це моя кімнатка така. І проходимо далі. Ой, ой. Далі ми проходимо в кімнату наших батьків. Ось така цікава кімнатка. Так, це кімната мого брата. Старшого на рік. Так, а це ванна. Ідеї, якщо щось, всі мої, прошу брати з відміткою. І на сьогодні всім пока!